Так, зразу скажу, щоб може комусь буде не цікаво, щоб ви не слухали мене довго і нудно. В цьому відео будемо обрізати старий персик. Я ці дерева, бо там кілька дерев, ці дерева вже обрізаю третій рік, тому покажу, як я його обрізав ті роки, щоб відновити, принизити крону і омолодити дерево, щоб ми мали гарний врожай. Тому що самі розумієте, що персик буде тікати вверх і від того ви нічого не будете мати. Рік, два, три ви потішитесь врожаєм, потім підіпрете якимось там патичками чи коликами і все. І на цьому буде крапка. І у вас врожай десь там, і ви будете не знати, що робити. Тому я зараз в таких випадках покажу, що зробити, як відновити. Зразу говорю, що за рік, за два потрібно, треба набрати терпіння, щоб відновити назад це дерево і омолодити. Тому прошу вас подивитися уважно. Це перше. І друге, що я хочу сказати, дивіться, я розумію, що кілька відео вже було там, я їх скидав два рази, три рази, чотири, може про цей самий персик ще якісь були відео, тому у вас може скластися думка, що я дивитися не буду, тому що я вже все розумію. Дивіться, лічно я завжди стараюся вчитися, консультуюся з іншими спеціалістами в тій чи іншій області. Тому і вам рекомендую додивитися ці відео, тому що ви колись були перші, а хтось, чи ви колись були раніше підписані, хтось перед вами був раніше підписаний. Розумієте? І ті люди, які приходять зараз на канал нові, їм цікаво оце подивитися. А у вас складається думка, що ви все розумієте. Тому я вас дуже прошу, що підтримуйте цей канал, коментуйте відео, поширюйте їх, там є така стрілочка, поширити в різні соціальні мережі. Тому потрібно підтримувати цей канал, тому що не забувайте, що приходять, по-перше, молоді люди, які хочуть якимось збагатитися досвідом в тій чи іншій області. Тому якось отак бувають такі відео, що я їх кидаю кілька разів. І хоча б я вам скажу так, що буває, сам обрізаєш, буває щось якусь проводиш ті чи інші обробки дерев. Завжди, завжди можна почути якесь нове слово, новий якийсь препарат або нову якусь схему тої самої чи іншої обрізки, тому що це дуже важливо. Постійно щось може бути нове. Я не можу все викласти в одному відео. Тому давайте будемо один одного підтримувати в цьому плані. Все, і давайте будемо обрізати, бо нема нам коли. Гайда. О, дивіться, який красавчик. Що? Дивишся на мене так підозріло, але добре, що хвостом махається. Якщо махає хвостом, значить кусати він мене явно не хоче. Такий підозрілий тип. <laughs> Так, тихо, давай, а ну відходь. А ну почекайте. Оп. Так, давай, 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 не заважай. Так, дивіться. Ось, давайте, це сложніше дерево, це Покажу, дивіться, це було, зверніть увагу, яке це дерево вже персика, скільки йому вже років. Саме перше, це 3 годіка назад я сюди прийшов, дерево було аж он там, що я прийшов, гілка росте. Зрізав з переводом на ці гілки всі, перевів. Саме перше я принизив крону на ту висоту, яка мені потрібна була. Он, бачите, чик на бокові. Я їх просто опустив сюди і бажано переводити на більш молодші гілки з їхнім таким перерізанням. Ось бачите, в тому році я тут, наприклад, ось молодша гілка, да? Це гілка другого порядку основної нашої скелетної гілки. Ось пішла вона раз сюди, тут я прирізав, воно нам дало молодий. Ну, звичайно, ви розумієте, що я зараз також це зроблю. Тобто, коли ви будете принижувати крону, вам потрібно теж її опускати з переводом на, обов'язково з переводом на бічну гілку. Бажано на молоду, навіть не на такого рахітника однорічну, на яку ви переведете і тако приріжете. Поняли, да? Тобто, щоб понизити крону, вам потрібно принизити. Не дивіться, що ви там зріжете, якщо у вас буде багато урожаю, тому що весь урожай у вас буде, звичайно, наверху, який ви будете зрізати. Хочете понизити крону, зрізайте. Якщо у вас такі вже старі гілки, бачите, отакі вже непонятно пройшли, ви зрізаєте. От, наприклад, припустимо, що ця гілка у вас знаходиться на висоті метрів 2, да? І ви не знаєте, що робити. Ви ось, опа, є у вас ідеальна гілка з продовженням з молодими пагонами. Ви тут її рубаєте, поняли, да? З таким лесечки робите пеньочок маленький і такої ви тут відрізаєте з переводом на цю гілку. Потім, якщо у вас тут є гілки, ви їх так раз, кожну молоденьку гілочку, два і три. Ви маєте ось тако чікнути. Поняли, да? Все. Ви, якщо тут зробите такий перевод, тут же у вас буде розвиватися доволі непогано. Я надіюся, що за перевод і приниження крони ви це все зрозуміли. Тому ось дивіться, така друга ситуація є. Так, бачите, це ми розглядали дерево, яке росте хаотично, тобто немає якоїсь вираженої крони. Ну, це не є страшно. Ну, свого роду якийсь такий розріджений ярус. Тут такий варіант, дивіться, є був центральний провідник, стовбур, і я з нього вже ось є в нас такі гілки, ось бачите, гілки ось такі пішли, і вже з нього вибивав все, що можна було і не можна. Ті, що мені були не потрібні, я їх зрізав ось на такі опеньки, які нам дали в цьому році ось такий молоднячок класний. Деякі гілки нам нічого не дали. Ось зверніть увагу на пеньки, тому що персик дуже погано відбиває, але відбиває. Він відбиває тільки в тому випадку класно, якщо, наприклад, ось у вас є гілка, да? У вас є гілка, зверніть увагу, у вас є гілка і такі маленькі брунючки тут гостренькі, вони не плодові. От коли ви на таку брунючку ось тут переведете їх, все, звідси підуть молоді гілки. От таким чином можна працювати. Коли я це все повідбивав, повідрізав все лишнє, ось поробив пеньки, бачите, ось дивіться, які пеньки робив, а воно ні чорта не відбило нам. Тут оголилася Тут оголилася деревина. Але я ще поробив ось такі пеньки на молоденьких. Ось бачите, з такими штучками на молоденьких. Молоденькі повідбивали нам однорічки вже такі. Я їх які, звичайно, зараз буду прирізати, щоб воно забивалася ця частина. Ось бачите? Раз. І дивіться, як класно повідбивало. Все, я вже з цим, вже починається, появився в мене матеріал для обрізки. Тому ось отако. Задача ясна. Якщо у вас є центральний провідник, ви ріжете на великі пеньки. А що ж він сигналить, сволоч така, га? Що ти? Що ти? Що це таке робиться? Да, той гавкає, той сигнали. Коротше, скучно людям зранку. Фу, єлі позбував, блядь. Бачите, люди працюють з самого рання, бляха-муха. Так, то не суть, поняли, да? <clears throat> Вернемося до наших. Дивіться, бачите, зверніть увагу, коли я полишав ті гілки, ті, що мені були не потрібні, я їх позрізав на пеньки, бажано зрізати на пеньки з переводом, вернемося ще раз, на молоду деревину. Значить, якщо вона у вас така рахітна, переводьте і легенько прирізайте. Все, поняли, да? Щоб активізувати бруньки. Якщо ви на ту гілку перевели, у вас ростуть доверху ось такі гілки. Поняли, да? Однорічні, двохрічні, все. Дивіться, що я поробив. Я їх позрізав на такі пеньки. Бачите, вони мені дали ось такі зараз гілочки, які я вже, звичайно, обрізаю, щоб отримати гарний з них врожай вже на цій частині. Ось робіть довгі, ось такі, бачите. Ці сухенькі можна забирати, такі більш-менш рахітні. Але дивіться, яку вони нам красоту дають, які нам чудові дають гілки. Тобто, поняли, да? Не оголяйте стовбур ні в якому разі. Сухеньке, звичайно, обрізайте. Робіть пеньочки, тому що не зробите такі пеньки, полишаєте гілки такі довгі, нікому не потрібні. Якщо їх зажалієте і хочете лишити врожай, ви потім на наступний рік вже ні з чим не лишитесь. Ось бачите, була гілка, шик, прирізав, все, вона дала такий коротенький і дала два класних таких мощних пагона. Я ці вже пагони ось так прирізаю. Я вже на них буду мати врожай. І подивіться, який доступ шикарний сонця. Подивіться, як сонце сюди заходить. Представте, який тут буде чудовий персик. І дивіться, вона доверху так росла, поняли, да? Я там рубанув, і кожну гілку молоду я перерізав. І кожна вже гілка вже дала, подивіться, які нам багато і класних пагонів. Тому дивіться, звертайте дуже на таке увагу. Не обрізайте персика, це обов'язково стосується персика, що Коли ви його обрізаєте, ріжте по однорічному, бо вже двохрічний, трьохрічний дуже важко відновляється. Поняли, да? А якщо ви ріжете стару деревину, це дуже важливо, стару гілку, то зріжте її або на такий пиндик, якийсь хоча б нещасний, на таку якусь нещасне нещастя, все таке, <laughs> нещасне нещастя, бляха-вуха. Поняли, да? Тоді воно вам пусте звідси вже молоду гілочку. Бо бачите, з таких, які зрізаються не на будь-який перевод, тяжко відновлюється. І все, коли ви вже получите потім з тих пеньків, які ви поробили, класні, чи з тих гілок, ось бачите, була гілка, ще давайте цей варіант, ще була гілка, прирізав, дала нам ось такі багато гілок. Якщо у вас є молоді гілки, все, це дуже чудово. Ви їх вже прирізаєте, ось тоненькі вирізаєте, а ті прирізаєте. Ось тоненькі, бо на тоненьких немає врожаю. Ось так. Все, і дивіться, це вже обрізана, виходить, у нас гілка. Ось тоненька, на неї немає плодових ніяких закінчень, але я її зрізаю ось тако для того, щоб вона на наступний рік мені вже дасть цю частину заповнить гілками, з яких я буду получати врожай. Поняли, да? Все, надіюся, ви, в принципі, все зрозуміли, що я хотів донести. Верніше, може, я все доніс, що я хотів зрозуміти. Коротше, не знаю. Будемо вважати, що один одного поняли. Ще один такий варіант. Дивіться, на рахунок обробки. На рахунок обробки. Будемо препаратом 30 обробляти, скоріше за все. В тому році ми працювали, коротше, олійно-масляними препаратами. Вони зроблять пленочку класно. Вони позакривають. В тому році дуже багато було клею, дуже було багато щитівки там. І цей препарат, він закрив, зробив таку пленку на дереві. Поняли, да? Зробив пленку. І всі ці личинки, яєчка, все там задихнулося і все було капець. І потім мідним препаратом обробилося через тиждень після цього, як були проведені операції з олійно-масляними препаратами. І дивіться, і за рік, наскільки класно дерево відійшло, ми на ньому клею не бачимо, тріщин не бачимо, все чудово, все класно. Мені дуже подобається результат після таких обробок. Тому можете так працювати теж.